Вітаю! Давайте продовжимо мотивувати дитину до навчання, особливо в сучасних умовах. Отже, перше, це інтегруємо навчання у щоденні ситуації. Навчання можна зробити частиною повсякденного життя. Навіть найскладніші уроки ми можемо інтегрувати. Наприклад, що потрібно зробити, щоб відмити нежирну сковорідку? А я знаю, потрібно засипати содою, нагріти і закип'ятити. Виявляється, що хімія поруч з нами. Давайте далі розбиратися. Друге, ставте рольові моделі. Розповідайте про видатних людей, які завдяки знанням досягли успіху, або як вони досягали саме цих знань. Наступне, третє. Встановіть чіткий графік для гаджетів. Обмежте час для розваг у гаджетах і встановіть чіткі рамки для навчання. Але обов'язково поясніть дитині причини таких обмежень. Четверте. Використовуйте техніку для зосередженості. Розбивайте навчальний процес на короткі блоки. Давайте дитині відпочити. П'яте. Заохочуйте до колективного навчання. Групове навчання з однолітками може стимулювати інтерес до матеріалу. І ніхто не відміняє конкуренцію. Шосте. Використовуйте аудіо, відеоконтент замість стандартних підручників і інтегруйте в навчання відеоуроки, подкасти або аудіокниги, що робить процес більш захопливим, навіть якщо це створює сама дитина. Сьоме. Розвивайте впевненість через досяжні виклики. Дайте завдання дитині трішечки перевищення рівня її знань і вмінь. Але це підвищить впевненість і стимулює до подальшого навчання. Восьме. Обговорюйте з дитиною її прогрес. Регулярно обговорюйте, чого дитина досягла, і заохочуйте до планування подальших кроків у навчанні. Це допоможе зберегти зосередженість і мотивацію. Дев'яте. Підтримуйте цифрову грамотність. І ось тут мені хочеться зазначити, що батьки, будь ласка, в першу чергу свою грамотність цифрову підтримуйте, а лише потім навчайте дитину використовувати гаджети як інструмент для пошуку і вивчення нових знань, а не лише для розваг. Десяте. Встановіть сімейний час для обговорення знань. Організуйте вечори, коли кожен член сім'ї ділиться цікавинками з того, що він дізнався за день. Це підтримує культуру навчання в вашій сім'ї. Бажаю вам мотивації до навчання і гарних успіхів!